Друзі, в цьому відео хочу вам показати, як відбувається процес виготовлення ось таких ось їжаків для наших ЗСУ. Буде цікаво, тому дивіться далі до самого кінця. Друзі, якщо ви вже додивились відео до, до цього моменту, то я вас дуже прошу е, зробити свій вклад у допомогу нашій армії, а саме зді- зробити свій донат на матеріали для виготовлення ось таких їжаків. Переходьте, у мене в, е, в профілю є посилання на банку збору, або напишіть слово "допомога" під цим відео, я вам скину свої реквізити. Будь-який ваш донат дуже-дуже важливий для мене. Будь ласка, підтримайте мене, підтримайте ЗСУ і разом будемо йти до перемоги, друзі. Слава Україні!